Росіян викинули з турніру через те, що вони росіяни. Що робити, якщо у тебе мінімалки в грі, а FPS так і не вистачає? Український програвець отримав бан за радар хак на бласті та інше. Зазвичай роблю відео з новинами раз на 2 тижні, але за ці дні стільки цікавинок під'їхало, що я не можу з вами не поділитись. Тому всім, хто їсть смачного, а тим, хто не їсть, смачного авансом. До речі, результати конкурсу з минулого відео в телеграм-каналі. Думав зробити для декількох людей, які додивляться до кінця, а в ітозі 100 плюс коментарів. Всім дякую. Відбувся матч Echo Warriors проти САУ. На перший погляд нічого незвичного, але як би не так. Перше в історії КС пара буде грати друг проти друга. Гравець Сторі та його дівчина D7 зіграли між собою матч на виліт з кваліфікації до Бласту. Сторі та його команда зробила подарунок до 14 лютого дівчатам, винесли їх 2-0. Перша карта була Dust, де Echo Warriors взяли лише 3 раунда. Друга карта Nuke. Так само дівчата змогли взяти лише 3 раунди. FMPONE – мапмейкер багатьох карт для КС, в тому числі і Кеш. Завершує роботу над ремейком цієї мапи. Про це він натякнув у своєму Discord-каналі. Востаннє FMPONE ділився скріншотами ремейку Кеша ще в жовтні 24-го року. З радістю пограв би цю легендарну карту в CS2. Анекдот. Spirit підписали 9-річного хлопця на ім'я Амір, який має на Фейсіті 2300 ела. 9 років, 2300 ело. Після публікації цієї новини, знаєте, що сталося? Він отримав бан за порушення правил Фейситу. Причиною цього стали правила платформи, в яких йдеться про те, що мінімальний вік гравця повинен бути не менше 13 років. Як прокоментувала цю ситуацію платформа? Для нас немає значення, талант він чи ні, ми дуже серйозно ставимося до наших юридичних обов'язків і вже взялися за його аккаунт. Але ви собі уявіть, 9 років чуваку, навчається в 3-4 класі, і його підписала топ-1 команда. Щоб ви розуміли, в малого награно 7800 годин в КС, а це 11% життя 9-річного хлопчика. А як справи у вас? На Bloody Case можна відкрити 5 безкоштовних кейсів. Введіть промокод Joffy та підтвердіть пошту, щоб отримати ще долар на баланс. І відкривайте будь-який кейс, який набагато дешевший, ніж в КС. Батли, крафти та моє улюблене апгрейд, де можна покращити вибитий скін. Все перевірено, вивід працює. Якщо так само любите відкрити декілька кейсиків, як я, заходьте на Bloody Case. Поповнити баланс можна картою та навіть скінами КС, Доти та Расту. Ссылку та промокод можна знайти в коментарі під відео. Нехай щастить та головне не загравайся. Що робити, якщо у тебе мінімалки, а FPS так і не вистачає? Тор провів бенчмарки з різними розширеннями на низьких настройках графіки та X4 MSA зглажуванням. Ну це зрозуміло, що чим нижче розширення, тим більше FPS, а саме на розширенні 1920 на 1080 в середньому 248 FPS, 1440 на 1080 на якому я граю, в середньому 289 FPS. Та 1280 на 960 – це таке ж розтягнуте розширення, як і попереднє, але трохи гірша картинка. В середньому видає 320 FPS. Тобто, якщо порівняти 1920 на 1080 та 1280 на 960, на останньому приріст FPS на цілих 22,5%. До речі, останнє розширення найпопулярніше, його використовують 75% гравців. Проходить групова стадія Катовіце, і Наві виглядають там ну дуже гідно. Першу гру вони грали проти Фурії, яку закрили 2-0. Взагалі не відчули. Наступна гра у них була проти Team Spirit, яка навела багато шуму. Пікова кількість глядачів було 905 тисяч людей. Три суперпотні гри, від яких Лебіга чуть не дістав інфаркт. Ну на те були причини. Емоції просто зашкалювали у усіх. Навіть Блейд не міг дивитися на це. В результаті на додаткових раундах Наві забирають третю карту, якою була Нюк з рахунком 16-14. Легенда виніс сміття навіть у масці. А у масці він був не через хворобу, як всі думали, а тому, що у нього зараз проблема з переднім зубом, а його тимчасовий зуб викинув прибиральник. <laughs> Якось так. Потім народжені перемагати пройшли монголів, і все в них іде дуже добре. Ну ви просто погляньте на статистику гравців Наві у груповій стадії. Навіть сам Алексій Бі грає в 1 КД. Вже під час того, як я монтував відео, відбулася ще одна гра Наві проти Спірітів. Перші показали дуже круту гру, але, на жаль, програли. Спіріт вийшли у фінал, де зустрілися з Віталіті, які, спойлер, закрили дракончиків і виграли IEM Катовіце.
Він, як ніхто інший в команді, на це заслуговує. 11 років знадобилося Апексу, щоб стати чемпіоном Intel Extreme Masters Катовіце. Вітаємо, Денчик, вітаємо, рідний, всім селом, всією родиною. Ти заслуговуєш на це, і ти зробив це.
Глядачі жорстко хейтили росіян як такими банерами, так і освистували гравців. Заз з Imperial Fi вилізла і висрала такий твіт. Я впевнений, що натовп був би на боці Спірітів, якби вони не були росіянами. Занадто багато політики, як на мене. Розслабтеся, це всього лише гравці. Занадто багато політики, блять. Росіяни викинули з турніру через те, що вони росіяни. На кваліфікації Blast 3 Singles зустрілися Монте проти New Balls. Останні виграли з рахунком 3-13, але недовго вони раділи, адже команда була дискваліфікована. Через те, що російським командам заборонено грати на турнірах від Blast. Було зламано найбільшу в Росії торгову площадку. Хто постарше, добре пам'ятає маркет Cs GO, адже раніше багато хто там закуплявся, навіть я. 3 лютого зловмисники вивели з сайту скінів на понад 100 мільйонів рублів. Вдалося вивести Dragon Lore, МК Холл та багато іншого. Від злому постраждали тільки аккаунти з дуже великим балансом, приблизно від мільйона рублів. Спосіб злому поки що невідомий. Скоріше за все, був отриманий доступ до API ключа маркету. З його допомогою скасовувались виводи і були куплені вже на аккаунти хацкерів дорогоцінні предмети. Як жаль, що всі аккаунти не зламали. Важлива інформація від Біта, він сказав, що коли s1mple був у Наві, вони іноді грали з ним. Ні, не в КС, а Clash Royale.
Не можу сказати, хто грав краще. Все залежало від дня, відмітив Валерій. В КС вийшло невелике оновлення, яке змінило логіку прем'єру, а саме, тепер можна грати в прем'єр з друзями, навіть якщо ваші рейтинги у минулому сезоні сильно відрізнялися. Додано елемент інтерфейсу отримати медаль за службу безпосередньо до картки профілю в головному меню. Виправлено випадок, коли у профілях у головному меню не відображались медалі. Оновлено зображення радару на Dust 2 для більшої точності, що вони мали на увазі. Розробники просто прибрали цей фантомний ящик біля Б-плента. Генії. І звісно, як же новини без читерів на офіційних турнірах. Чесно, я просто сиджу в шоці, що не тиждень, то якийсь гравець палиться з читом. Цього разу відмітився українець Онді, якого забанив Gamer Club Anti-Cheat за використання радар хаку під час кваліфікації до Blast Rising NA 2025. Його команда Джунга була дискваліфікована після автоматичного бану античитом. Команда подала апеляцію, а один з гравців команди Слокі заперечив звинувачення. Ну що тут сказати? НТ долбой. Команди з SV Cheats можна використовувати на офіційних серверах. Про що йде мова? А мова йде про звуки. Ви можете змінювати звуки в грі. Показую на прикладі. Я зайшов на сервер, вписую команду SV Cheats 1 за допомогою команди snd set mixer, яке ви можете побачити на екрані. Ви можете змінювати звуки, вписуючи параметри, наприклад, кроки та виставляти гучність. Як ви можете чути, відбулися зміни. Так само можна зробити з звуками пострілу, можна взагалі їх вимкнути. Звук кіла, kill, урону damage, вибух гранати explosion та зовнішні звуки карти ambient. Налаштували і можна заходити на офіційні сервера. Але я цього робити не хочу, мало що, ще якийсь ваг хапану. Але звісно, Valve дивують. Гра вийшла півтора року тому. Blast анонсували список учасників на Blast Open Lisbon. Ви можете бачити, хто буде грати цей турнір, який пройде з 28 по 30 березня. Призовий фонд складає 400 тисяч доларів, плюс до цих 12 колективів приєднаються ще 4 команди з кваліфікації на Blast Rising. Ось такі новини. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо це так, то дуже буду вдячний вам за підписку. Мені ще трохи не вистачає до 2000 підписників. Ну і звісно, за лайк. Скоро побачимось.